Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що можна почитати. Ну, читання для мене – це, знаєте, рукостискання на відстані. Це як створення цілих мирів, цілих світів, правильніше сказати. Коли ми читаємо, то це такий відбувається процес таїнства. Ми взаємодіємо з тим, хто писав, з його образами, і ще доповнюємо ці образи своєю глибиною. Читання має здібність таку відкривати нашарування різних пластів. Інколи, читаючи будь-який твір, ми читаємо і бачимо подтексти і контексти такі, які, можливо, автор і не намагався туди вкласти. Чому так відбувається? Тому що творчість – це процес, який не до кінця людина розуміє. І це добре, що вона не розуміє. Інколи через творчість щось важливе повинно бути сказано людям, і люди повинні це зрозуміти. Не завжди творчість – це тільки відображення того, що хоче автор. Це відображення того, що хочеться, чому хочеться через автора проявитися в цьому світі. Тобто, якщо ми хочемо піймати оту якусь важливу думку, яка народжується у світі, обов'язково потрібно читати. Ну, читати не тільки стрічки новин або якісь такі суспільні видання, а ще літературу. Бо, як казала Марина Цвітаєва, вибачте за російську мову, але все ж таки певцам во сне открыты закон звезды і формула цветка. Так ось саме те, що роблять творці, саме те, що роблять люди творчо обдаровані, вони інколи вгадують нерв часу, який закритий для більшості звичайних людей. Хоча творцем може бути кожний, але для того, щоб написати роман або оповідання, таке, щоб воно запало в душу, для, це, для цього обов'язково потрібно налаштуватись на той нерв. Тобто те, що залишає відбиток в нашій душі, це, знаєте, таке не просто ремесло. Це щось, якесь таке таїнство взаємодії автори, автора або авторки з нервом часу. Це так я називаю. То яка творчість є, творчість яких людей мене останнім чином захопила? По-перше, я хочу розповісти про дві книжки, які я прочитала вже доволі давно. Це перша книжка Жадана «Інтернат». Я прочитала її ще в вісімнадцятому році, тоді, коли вона вийшла. Цю книжку мені тоді подарувала Лідія Ільків.
Вона є військовою зараз і тоді була військовим медиком в чотирнадцятому році, коли я з нею затоваришувала, вони приїхали у складі медичної роти на ім'я Пірогова. Ім'я Пирогова – це була медична рота, приїхали до нашого Бахмуту допомагати нашим пораненим хлопцям. Цікаво, що зараз отой військовий шпиталь, який розгорнутий в нашому Бахмуті, він теж має ім'я Пірогова, хоч він і не пов'язан з тою військовою медичною ротою, яку очолював чоловік Ліди Ігор Петрович Ільків. Так ось мені її подарувала Лідочка, як ми її називали. Про що це книжка Жадана? Якщо ви не читали ще книжку Жадана «Інтернат», ну обов'язково знайдіть її і прочитайте. Ця книжка про звичайного вчителя Донецького регіону Донбасу, який весь час був осторонь всіх цих подій, які відбуваються на Донбасі в чотирнадцятому році. Але так сталося, що його племінник залишився в інтернаті на тій стороні, яка зараз вже окупована. І треба його, ну, окупована Російською Федерацією, безумовно, і треба його якимось чином повернути сюди на українську територію. І ось він, як сталкер, намагається пройти в ту зону і намагається звільнити свого з того такого тимчасового полону. Ну, це ще не полон, але це все захват російських військ, і та територія, вона вже не належить Україні, і він хоче його повернути, свого племінника, туди, де ще залишається Україна. Цікаво, що цей роман, він просякнутий ото духом часу, того саме часу. Жадан приїжджав до нас в Бахмут в період, коли з-під Дебальцевого виходили наші хлопці. Це були такі важкі часи, і ми багато чого розповідали тоді Жадану, Сергію Жадану, бо ми з ним спілкувалися, я маю на увазі патріоти і, перш за все, представники такого громадського руху, як Бахмут Український. Він спілкувався, ну не особисто я з ним спілкувалася, але наші дівчата і хлопці спілкувалися з ним і розповідали про все, що було. Я не знаю остаточно, чи так це, але перебування в Бахмуті спонукало також Жадана на те, от в той період, написати цей роман. То в цьому романі все дуже впізнаваємо. І саме головне, впізнаваємо той стан свідомості більшості інтелігенції нашого Донецького регіону на той період, коли нам здавалося, що ми можемо перебути десь осторонь, де що ми можемо в щось не втручатися, якось воно без нас все розбереться. Тобто і на наших очах відбувається пробудження свідомості цього вчителя. Дуже цікавий роман. Він побудований, знаєте, весь час в такому стані, що ти, читаючи його, ти весь час ну, ось, ось чогось очікуєш. І ще дуже важлива риса цього роману, він дуже оптимістичний. Взагалі, вся література, про яку я зараз вам буду розповідати, вона дуже оптимістична.
Другий роман також мене захопив, надихнув. Я його прочитала в дві тисячі вісімнадцятому році, а свій роман Жадан написав у дві тисячі сімнадцятому році. Якщо я оговорилася вже пізно, перепрошую, я можу трошечки оговоритися, то роман Жадана був вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, і майже одразу я його прочитала. А другий роман, про який я хочу вам розповісти, це Ірен Роздобудько, Роздобутько «Прилетіла ластівочка». Цей роман про історію Щедрика Леонтовича. І взагалі про Леонтовича, і історію відомого хора Кошиця, який завдяки Петлюрі, його наполяганню Петлюри, відправився в такий культурний десант в Європу для того, щоб показати Європі, що Україна є така держава, яка має свою культуру. Тоді Петлюру не зрозуміли, але все ж таки його підтримали. Не розумілось, як Українська Народна Республіка може взагалі не існувати. А відправляється капела, величезна капела, капела, величезні кошти на неї виділяються, щоб вона поїхала за кордон і співала, несла українську культуру. Ну, Ірен Роздобудька, вона походить зі Сходу. Це така для мене, ну, перлина Сходу, я можу так назвати Ірен Роздобудько. Як і Сергій Жадан, то це таке ж, також перлина Сходу, харків'янин. Він не Жадан, не Ірен Роздобудька не є тими людьми, які формувалися під впливом такої суто постійно глибоко національної культури. Вони перебували в то, на той території, на якій я перебуваю. Але їх українська свідомість пробудилася в них і проявилася у вигляді їх надзвичайно чудової творчості. То «Прилетіла ластівочка» – це такий ще глибоко філософський твір. Він, безумовно, про любов. Ірен Роздобудько завжди пише про любов. Але вона це робить таким чином, що в цей любовний контекст ти можеш вписати будь-яких своїх близьких знайомих, яких ти також так дуже любив, і оті почуття, які ти переживав, ти також можеш через контекст цих почуттів зрозуміти. Тобто її всі оповідання, романи про справжнє. От вони про справжнє, і вони по-справжньому написані. Коли ви будете читати «Прилетіла ластівочка», ви, безумовно, будете захоплені особистістю Леонтовича. І ви зрозумієте, що це, ну, знаєте, така вирвана якась особистість із е, ніоткуда, яка пішла в нікуди. Це таке, такий ланцюг, загальний ланцюг української культури, який пов'язаний через Леонтовича. Це минуле, якесь ще періоду, взагалі там зародження, тільки зародження, взагалі до славянського якогось періоду. Отой період і сучасність, вони поєднані через Леонтовича. І ще, знаєте, в ньому відчувається, як відчувається, ну, може, от в співі гурту Гоей відчувається присутність справжнього життя. І те, як совєти хочуть це справжнє життя знищити, як більшовики хочуть його знищити в будь-який спосіб. І ще про те, що саме отаке справжнє життя, воно живить всіх, хто до нього доторкається. І хоч Леонтович гине, ну так воно дійсно в історії відбулося, його вбивають ен ка ве дешники, хоч він і гине, але сила його, сила його, ну не стільки його, а через нього переданого Щедрика, вона оживлює історію деяких ще людей, через яких ми про, про цю історію дізнаємося. Я не буду зараз переказувати, про що саме цей роман, але він, коли ти його читаєш, він тебе запалює. Після нього хочеться жити. Після нього у тебе таке відчуття, що ти все зможеш. Це був вісімнадцятий рік і е, якраз такий підйом. Ми були впевнені, що все, що відбулося в чотирнадцятому році, стане наукою для нашої влади в Бахмуті, і все зміниться, і буде дійсно відбудеться повна українізація нашого міста, що повинно було би, було би здійснитися. І роман Ірен Роздобудько, він також надихав на те, що все дійсно буде, ластічка, ластівочка прилетить і буде відродження. Всім рекомендую цей роман, який я ще прочитала тоді в вісімнадцятому році. Ну, тепер вже ближче до тих романів, які прочитала ось прямо зараз перед тим, як розповісти вам, що ж можна читати, щоб вас надихало це читання. Ну, по-перше, знов це Ірен Роздобудько і це книга Фаріде. Ну, ті книги, про які я казала, залишились в Бахмуті, вони там у мене в бібліотеці, я їх накрила целофаном, коли від'їжджала. Сподіваюся, що я зможу повернутися до них. А інтернат Жадана я дала читати своєму знайомому волонтеру і сподіваюся, що він цей роман ще передасть декілька людям, щоб вони читали і надихалися через нього. Ну, а тепер знову Ірен Роздобудько, це Фаріде. Оцю книжку я вже купила у Львові нещодавно. Це книжка двадцять першого року, в видавництві Нора Друк вона вийшла. Як і більшість книжок Ірен Роздобудько. І ця книжка про дуже сумні події, пов'язані з виселенням кримських татарів. Ця книжка про знищення пам'яті взагалі про татарів і про знищення культури цілого народу, яка все ж таки незнищенна, через судьбу окремої людини, через судьбу Фаріде, долю Фаріде, перепрошую. Знову Ірен Роздобудько – це та жінка, ну, яка, мабуть, пише так, от якби я писала, якщо б я захотіла писати. От настільки це близьке і рідне, коли ти її читаєш, може це пов'язано з менталітетом, що вона теж зі Сходу, може це пов'язано з віком, який, певно, у мене ж такий же, як у неї, а може це пов'язано з сенсами, загальними сенсами, які їй вдається вловлювати. Ірен Роздобудько теж в п'ятнадцятому році була в нашому Бахмуті, відвідувала шпиталь медичної роти Пирогова, спілкувалася з Лідочкою, і саме Лідочка мені підказала, що це надзвичайно цікава авторка, яку я і почала читати. Дуже вам всім рекомендую Ірен Роздобудько «Фариде». В електронній бібліотеці в вільному доступі ця книжка також є. Ірен Роздобудько «Фариде» дві тисячі двадцять першого року. Ну і тут я хочу сказати, що книги далі, про які я буду вам казати, це вже авторки тільки жінки. І колись, коли я, мені здається, років три тому була на Львівському фестивалі і слухала, книжковому фестивалі і слухала Оксану Забужко, вона говорила про те, що українська література має величезну кількість лакун, які не заповнені, тому що на початку ХХ століття вона була повністю знищена. Особливо українська література жіноча. Тобто величезна кількість таких лакун, які повинні бути заповнені саме через жіночу творчість. Так ось оті жінки, авторки, яких я зараз читаю, вони не тільки мене надихають, надихають мене також як жінку, яка теж має схильність до певної творчості, а вони ще запалюють мене вірою в те, що в будь-яких умовах жити потрібно. Дехто каже, а як ти там в твоєму Бахмуті, то на даху там сиділа, обстрілюють, там іще щось, і щось там розповідала звідтіля. А я дійсно не боялася саме тому, що я не одна, що отакі ось рукостискання на відстані з різними авторками і з різними творчими людьми показували мені ну, цілу галерею різних образів, які багато чого могли і багато що можуть.
То, то Ірен Роздобудько, а тепер же я буду казати про іншу авторку, ім'я якої Горіха Зерня. Я думаю, більшості з вас, хто мене слухає, вона відома по відомому роману «Доця», а це її другий роман, він називається «Принцип втручання». От розумієте, ми всі українські жінки, от ми такі цікаві, тому що у нас принципа невтручання немає. У нас є тільки принцип втручання. Якщо ми проходимо повз якоїсь, ну, чогось такого поганого, ми обов'язково втручаємося. Це особливість всього волонтерства і це особливість також жінок-українок. Ось тут також йдеться про жінку, яка потрапляє в замок. Тут є все, тут є детективний сюжет, тут є дуже цікавий конва, в яку вписуються суто українські сенси. Причому ці українські сенси виглядають не як ем, наші доморощені сенси, а вони виростають до рівня вселенських сенсів, які відповідають на питання, а в чому ж сенс життя. Я всім раджу прочитати цю книжку, про її сюжет я зовсім трішечки сказала, тому що сюжет – це важливо. Але ще важливо оті контексти, які вплетені. А вплетаються вони не штучно, залежать від свідомості авторки. А свідомість авторки – це не те, що з'явилося зараз, а це те, що вирощувалося в ній. Через боротьбу, через страждання, через сумніви, через коливання, але до чого вона прийшла остаточно і що робить її людиною. Ось читати те, що пише Горіха Зерня, це не просто задоволення, це величайше натхнення, яке породжує твої образи і твій спосіб відтворювання ці образи в якійсь іншій формі. Знаєте, коли от ти втрачаєш якусь таку свою енергію, коли ти дуже втомлюєшся, тобі здається, що те, що ти робиш, це щось таке вирване, нікому не потрібне. То прочитайте Горіха Зерню, зрозумійте, що якщо ти розумієш себе, усвідомлюєш себе українцем в будь-якій канві історії, в будь-яких умовах, ти обов'язково будеш відчувати себе щасливим і переможцем. Оця книжка про українців-переможців.
Ну, така, знаєте, без пафосу, з дуже великою кількістю страждань і труднощів, але все ж таки книжка про переможців. Горіха Зерня «Принцип втручання». Втручання. Принцип втручання. Будь ласка, читайте і отримуєте, ну, величезне задоволення. Видана ця книжка в видавництві «Білка». До речі, це видавництво, яке я відкрила також для себе, друкує якісь такі всі надзвичайно цікаві книжки, надзвичайно талановиті, і в них завжди є не просто побудований вдало сюжет, а є пережите, переосмислене, пропущене через глибинні серцеві, оті ось якісь дуже глибинні серцеві струни, які потім відтворюються в таку надзвичайну симфонію. Читайте «Горіха Зерня. Принцип втручання». Ну і наступна книжка, також жінки, це тепер Нора Друк, теж прочитала нещодавно, з величезним задоволенням просто ковтнула її. Це Лара. Це Лара Марини Гримич. Треба сказати, що це третя книжка її такої трилогії. Перша це була «Клавка», це покоління одразу після війни, потім це була книжка «Юра», це покоління вже туди сімдесяті роки, і ось Лара, це вже покоління дев'яності роки. Це всиновлена, вдочернена дочка сина Клави, яка є, вірніше, неправильно я сказала, вибачте, це дочка Юри, син Клавки, який взяв собі дружину татарку. У нього є ще всиновлений син від цієї татарки, яка померла, і Лара. Надзвичайна дівчинка з елементами аутизму. От в неї просвічуються такі елементи аутизму. Не тому, що вона ну, зовсім закрита від світу, ні. Тому що вона не хоче взаємодіяти з світом, який є спотворений. Аутисти – це ті люди, що закриваються від світа, тому що вони розуміють, що в цьому світі не потрібно нікому нічого доводити, бо їх не чують. Ну, Ларі пощастило, бо її бабця – це Клавка, а її батько – це Юра. І тому її, її аутизм, він таки, в такій легкій формі проявляється в дуже цікавій формі творчості. Вона пише такі вірші, не вірші, прозу, не прозу, якийсь такий щоденник у вигляді дуже поетичних описів. І ця Лара – це покоління нове українське покоління, коли вже, яке вже ніколи, ніколи не підкориться. Оце Лара. Теж надзвичайно оптимістична книжка про тих, хто вже виріс за часів. За часів, ну, це ще не період незалежності, але от уже незалежність, ось-ось вона вже буде, за часів, коли можна було про деякі речі казати. Ну, Лара, її юність приходиться десь на вісімдесяті годи, роки, тоді вони вже можуть говорити щось про татар, тоді вони вже щось можуть казати про репресії, тоді саме головне викристалізовується в Ларі оте розуміння, що є справжнє. Читайте, будь ласка, Марина Гримич, Лара. Ну і ще одна книжка знов залишилась у мене в другому місті, в Дніпрі, там, де я перша з Бахмуту виїжджала, там вона залишилась. Теж вона мені надзвичайно сподобалась. Це Міла Іванцова. Книжка називається «Намальовані люди». Знову жінка, авторка Міла Іванцова, дві тисячі двадцять перший рік, «Намальовані люди». Це події тринадцятого року, тринадцятого початку чотирнадцятого року на Майдані. Ось вона описує глазами художника, художниці всі події, які відбуваються там на Майдані. Це, знаєте, такий, ну якби, навіть не щоденник. Це так, от якби я, якщо б я б захотіла написати, мабуть, я би так написала просто, дуже просто. І причому без якихось таких, знаєте, особливі акценти чи ще щось, нічого цього нема. Просте оповідання простої жінки, творчої особистості, яка втратила кохану людину, вона загинула в автокатастрофі, і через Майдан, через взаємодію з людьми, які дуже щиро, відверто відстоюють правду, в її душі відроджується віра і в саму себе, і в своє життя. І саме головне, під дією всього цього відкривається, що вона з часом відкривається перед нею, що вона вагітна від того чоловіка свого, який загинув. І оця віра, віра в те, що жити є сенс жити, що в цьому житті ти можеш бути необхідний на своєму місці, в своїх умовах, в такому от вигляді, в якому ти є.
Ну, це знов надзвичайно оптимістична така книжка, яка з одного боку може сприйматися як мемуари якісь, да? А з іншого боку, як події, які продовжують існувати в просторі і часі України. Тобто вони не закінчились, вони продовжують існувати. Бо Майдан – це таке явище, яке суто українське, суто українське, в іншому місті воно поки що не повторилося. Чому суто українське? Тому що українці гуртуються в той період, коли дуже небезпечно, і багато українців мають таке інтуїтивне прозріння, навколо чого і як гуртуватися. Це вміння прочитати своїм серцем, отой кордіоцентризм, є практично у кожного герой, героя цієї книги, отого майдановця. Оцей кордіоцентризм, про який колись казав Сковорода, пізнання світа через серце. Отам є люди, яких серце пробудилося, а є ті, у яких серце ще спить. Але воно, можливо, пробудеться. Так ось, що цікаво, що Міла Іванцова, вона так, так без якихось моралізацій це робить, що ти розумієш, що і тобі хочеться бути в стані тих людей, у кого серце пробудилося. Так що бажаю вам гарного читання. Міла Іванцова «Намальовані люди». Тож, дорогі друзі, сьогодні я намагалася дуже швидко розказати про книжки, які сама прочитала нещодавно і які принесли мені величезне задоволення. І пам'ятайте, ті люди, які читають книжки, вони здатні до творення цілих світів. Причому ці світи, якщо книжки добрі, так, безпечні, і що саме головне, це світи можуть, ці світи можуть змінити нашу, наше життя на краще. Тож, чим більше ми читаємо таких незвичайно гарних книжок, тим швидше наближаємо нашу перемогу. Бо всі ці книжки мають такий україноцентричний напрямок. Там, може, мало що кажеться, говориться про національно-визвольний рух і ще про щось, але вони всі україноцентричні. І ще, як казала Оксана Забужко, вони заповнюють оті величезні лакуни, які створилися після того, як на початку ХХ століття українська література була практично вся знищена. І ще, що дуже цікаво, ці лакуни заповнюють, ну, дуже часто, дуже часто, дуже талановиті жінки. То читаємо і наближаємо перемогу. До побачення! Ще зустрінемося!